Вітаю всіх! Мені вже написали про новини. Вже. Що там мирний план новий готується з урахуванням Європи. Там Британія, Франція, не без Туреччини. До речі, Туреччина молодці. Мені дуже подобається підхід турецький. Це наш один з головних союзників. Не забувайте, що вихід до Чорного моря там є. Про Туреччину в мене дуже багато розкладів на тему нашого союзництва. І я впевнена, що все йде від Туреччини. Тому що це один також же з імператорськими моментами. Але наше. Тепер давайте подивимось. Мирний план від Європи. Назвемо це так. Мирний план від Європи США прийме. Мирний план від Європи США прийме. Мирний план від Європи США прийме. Так, відповідь так. Мало того, це колісниця, це вперед, швидка карта руху. Трійка кубків, дивіться. Це ось тут союз, приємний договір. Ось тут Україна, Європа і США. Ось вам це вже щось цікавіше. Ось ці пропозиції, зміни нові. Нові пропозиції. Двійка пентаклів – це відносно 50 на 50. Тобто частково вони залишаються, частково ні. І мене тут ще виникає в голові питання. Карта світ мені подобається дуже. Дуже подобається всьому цьому, тому що це зміни. Це окупація. І розмова про окуповані території там є. В цьому мирному плані буде розмова, а знову ж таки, сімка кубків – це розмова. І там певні будуть моменти по ним. Я не хочу лізти поки що на тему деокупації цих територій, але про них мова окремо буде. Відразу випадає, що з ними робити. І дивіться, ця основа мирного плану буде на стамбульських домовленостях. Основа цього мирного плану буде на стамбульських домовленостях. Подивимось, так або ні. Трійка кубків, так. Це відповідь так. Стамбул там фігурує. Однозначно, Стамбул. Не без цього. Хто ж вам це скаже? Думати ми не дуже хочемо. Війна, повторення ситуації, тому що є успіх звідти. Помірно. Колісниця, дивіться. Що з хорошого? Ух ти!
З хорошого. Від помірності до колісниці. Колісниця — це швидка карта. Помірність — це не швидка карта. На час переходимо, бо час грає не на нас. Так, дійсно. Все є. Вони не досить погані. Там все не так погано, як ми думаємо. Тому, в принципі, чекаємо, що вийде з цього. Мені подобається, в принципі, це тема. Давайте подивимось результат мирного плану Європи для України. Результат мирного плану Європи для України який буде? Результат мирного плану. Який буде? Дев'ятка мечів, звісно, розчарування. Не без цього. Тому що ми не отримаємо кінцевий результат всю територію. Це вже розчарування. Правосуддя мені подобається. Колесо долі. Це кармічна. Це карма, яку нам нести. Європа поряд. Це, ой, вибачте, кармічна карта. Мені все одно подобається все це. Це буде вже юридично вирішуватись серйозно. Двійка жезлів. Тут варіанти також є розвитку, як це можна зробити. Декілька. Не можна сказати один варіант. Його нема. В інформаційному просторі є декілька варіантів розвитку подій. Карти показують найвирогідніший на момент розкладу. Через тиждень може бути інший. Треба це розуміти і вмикати мозок нарешті, а не писати чушь. Тому очікуємо.